Привіт всім! Я радий вас вітати на моєму каналі, де я буду розповідати про якісь незвичайні для нас, європейців, речі, із якими ми будемо стикатися впродовж всього часу проживання в Канаді. Цих речей досить багато, і я буду для кожної з них, із цих речей виділяти таке маленьке відео на каналі для загального розуміння. Я хотів би розповісти про ванну, або точніше про душову кабіну, душ, душову кімнату. Така собі звичайна столешниця з вбудованою раковиною, звичайний змішувач. Отакий. Нічого такого надзвичайного. Але, ну і перша надзвичайна е, така штука — це е, такі собі вимикачі. Вимикачі е, не європейського типу. Дивно, але канадці використовують досить такі примітивні вимикачі, далеко не європейського типу. Ну, скажімо, такое, такое собі. Це от він, вентилятор працює, ну і це світло. Я ще ні разу не бачив у них таких вимикачів, як у нас. Ну, може, десь і ставлять на нових квартирах, там, домах, але, але ще не замічав. А друга штука така надзвичайна для всіх — це отакі от розетки. Вони схожі такі, не знаю, на якогось мультяшного чоловічка, який дуже здивований, що зимою випав сніг, знаєш. Причому одна із оцих от, е, е, із цих входів, один із цих входів, він ширший, ніж інший. Оце от, отвір цей, це типу заземлення таке. От. Ну і в розетках, звісно, сто десять, сто десять вольт, не так, як у нас двісті двадцять. Ну і, звісно, це не чудо технологій, скажімо так. Але є така штука, як унітаз. Цей, скажімо так, унітаз, це далеко не той унітаз, про який ми знаємо. Дивіться, як він працює. Кстати, ручечка на цих унітазах ось, не так, як ми привикли зверху кнопку нажимати. От вона збоку знаходиться.
Спочатку, коли дивишся в унітаз, то здається, що він а, забитий. Але ні, насправді виявилося, що все не так. Унітаз перебуває у своєму споконвічному, скажімо так, американському стані. Води у ньому наливається набагато а, більше, ніж у європейських. Ну і завдяки цьому факту унітаз, коли ви сходите там по своїм ділам, мажеться, мажеться або вимажується набагато рідше, і сплески води, коли якісь продукти життєдіяльності туди падають, теж менше. Але, але найдивовижніше відбувається при зливі. На відміну від жалюгідних, скажімо так, європейських побратимів, в яких очищення унітазу відбувається простим доливом води в чашу, да? Після того вода зміщується з вмістом чаші. І завдяки простому переливу води йде в каналізацію. В Америці все не так. На мою думку, в американців при натисканні на злив відбувається відкриття якогось порталу в інший вимір, наче космічний вакуум засмоктує воду, і вона йде туди без залишку. Але портал швидко так закривається, і вода знову наповнює чашу унітазу до свого американського рівня. Отже, я покажу, як він працює. Працює. Оп! Вуаля! Тепер покажу на прикладі бумажечки. От я кинув бумажку, натискаю цю кнопочку. І вуаля! І нема бумажечки. <laughs> Ну, от такий унітаз і називається унітазом сифонного типу. Кажуть, такі унітази зустрічаються ще в Китаї і в Таїланді. Ну, в Таїланді я не був. Ну, в принципі, як і в Китаї. <laughs> Принцип роботи, він якби заснований на тому, що основний тиск води додається не просто зверху, а з самого низу. Там є така, там, там, там є така, такий отвір, звідки вода якби набирається в цю ємкість, і вона так стоїть до тих пір, поки не відкриється клапан для спуску. От іще раз я покажу, як це відбувається.
Вуаля, і водичка набралася. Всмоктувальна сила цього унітазу, звісно, просто дивує. У мене такі мислі, що американський друг здатний зжерти практично все. Ось, ось такі справи. Але пройдемо далі. Якщо з унітазом покінчено, і тепер я вам розкажу про душ. Американський душ. А, а, американський душ теж украй така, скажімо, дивна штука. Зверху от намертво вбудована лійка. Під нею йде така дивна система змішувача. От якщо на неї подивитися, тут є холодна вода і гаряча вода. Холодна вода і гаряча вода. А, яскравий приклад американського, скажімо так, юзабіліті. Щоб розібратися в роботі цієї штуки, мені знадобилося, ну, пару хвилин. Але що дивує, що лійка знаходиться з протилежного боку. Вуаля! Тобто під самою лійкою немає змішувача. Він знаходиться ось тут. Розумієте? І це дуже зручно, бо коли ти вмикаєш воду, то вона не лється тобі одразу на руки. Вона лється з іншої сторони. Дивимося. Оп. Включив, водичка біжить, рука моя тут. І я собі регулюю. Але що саме дивніше, див, дивно, що тут та, ця ручка, вона не регулює більше або менше води. Вона регулює або холодна, або гаряча. Тепла, холодна, гаряча. Немає більше, менше, більше, менше. Вона немає такого, як отут на сифоні. Ти можеш більше зробити, менше води. Ні. Тільки холодна, гаряча, тепла. Тепліша, тепла, гаряча. Холо... Тепліша, холодна, холодна, вимкнув.
Ну, от, в принципі, так. Душова кабіна сама має такий, скажімо так, великий душовий простір, десь так два метра, ну, дев'яносто плюс дев'яносто, десь два метра чи метр вісімдесят, отак от в довжину. Шириною, ну, напевно, вісімдесят сантиметрів вона йде. От, має такий великий душовий простір, а на стінах, от, якщо так придивитися, да, можна подумати, що це керамічна плитка. Але ні, ребята, ні. А, вже досить давно будівельники для таких от, а, типу нежилих приміщень вони використовують а, на стіни <clears throat> такі пластикові панелі, оформлені по декору під керамічну плитку. Тобто оце все, оце зверху до самого низу, це одна панель. Вона просто вирізається по розміру собі, вставляється, всі угли вони силіконяться і все. В тебе наче лежить на стінах плиточка така. На підлозі тут керамічна плитка нормальна, а на стінах використовуються такі от пластикова, пластикові панелі, декоративні пластикові панелі під керамічну плитку. І ці панелі, вони, звісно, досить швидко підрізаються, клеються на стіни і виглядають вони нічим не гірше за звичайну керамічну плитку. І ще одне, що я можу додати, додати як, скажімо так, як мінус. Тут зовсім, зовсім від слова немає теплоносіїв. Взагалі ніякого, ні полотенцесушки, ні радіатора, ні теплої підлоги, ніякого. І це досить таки, скажімо, ну, може, не досить таки добре, тому що якщо ти закриваєш двері в душову, то з кімнати, з якої, в якій ти живеш, тепле повітря сюди не поступає, і зранку, виходить, досить таки тут прохладно. Якщо, ну, це якщо двері закриті. Якщо двері там цілу ніч відкриті, то тепле повітря все сюди заходить, звісно, виходить через цю вентиляцію, яка прикріплена на стелі. До речі, стеля просто покрашена, а, напевно, масляною фарбою, такого щось, щось такого плану.
От. І тут прохладно, прохладно, коли з душа виходиш, то трошки прохладненько. Або коли заходиш в душ, то прохладно, бо треба, щоб тепле повітря трошки пройшлося. Тобто відкрити двері, щоб тепле повітря зайшло, і потім зайдеш в душ, помиєшся, вийдеш. Ну, вже коли помиєшся, то, звісно, пар, який збирається, трохи нагріває комнату. Ну, в общем, якось так. Я сподіваюся, що вам сподобався мій огляд душової кімнати старого готелю в Канаді. Приєднуйтесь до нашого каналу, щоб дізнаватися більше цікавих інформацій про місця, які варто відвідати. Дякую за перегляд. Всього найкращого.